Поволі, я прошу, поволі, ви чуєте, плаче струна, душа завмирає від болю, хміліє душа без вина. Згадались побачення й мрії, кохання нестримний політ. Згадалися світлі надії, розчавлені стуком чобіт. З вечора і до ранку зорями плаче ніч. Жінка танцює, танцює танго в колі чужих облич. Долі своєї бранка в сяйві небесних свіч. Жінка танцює, танцює танго з вічністю віч на віч. Маестро, куди ви, маестро? На допит чи зразу на смерть? Розтанули звуки оркестру, довкола війни круговерть. Розтерзані муками ночі, розіп'яті страхом міста, згорьовані очі дівочі, скривавлені болем уста. З вечора і до ранку зорями плаче ніч. Жінка танцює, танцює танго в колі чужих облич. Долі своєї бранка в сяйві небесних свіч. Жінка танцює, танцює танго з вічністю віч на віч. Не треба ні слів, ні печалі. Мовчіть, я вас прошу, мовчіть. Роки непомітно промчали, а танго у серці звучить, а музика в серці, як свято, небесна така і земна. Цю жінку нічим не зламати, для неї смерть не страшна.
З вечора і до ранку зорями плаче ніч. Жінка танцює, танцює танго в колі чужих облич. Долі своєї бранка в сяйві небесних свіч. Жінка танцює, танцює танго з вічністю віч на віч. Жінка танцює, танцює танго з вічністю віч на віч.
Вітаю радіослухачів! З вами програма «Львів музичний» і ведуча Наталка Криничанка. Музичний простір як коштовний килим, витканий барвами звуків, інтонацій, поліфоній і ритмів. Наскільки важливо бути у ньому гармонійним і не дисонувати? Якою є сьогодні пісня і відповідальність виконавця і автора перед публікою? У це надвечір'я у студії Львівського радіо гість, автор і співак, міцною переконливою ниткою голосу якого пронизаний музичний простір Львова і Галичини. Вітаю Остапа Канаку.
Добрий вечір.
Знаю, що останні роки все ж таки українська пісня потерпає від мутацій, і шоу-бізнес сучасний, він все-таки диктує свої умови, правда? І наскільки тобі вже, будучи професіоналом, легко чи важко залишатися особистістю і не зраджувати самому собі?
Кожна людина вибирає свої пріоритети в житті сама, і кожен сам вирішує, що для нього важливо. Чи це важливо бути впізнаваним, популярним і відомим, чи важливо просто робити добрий матеріал, який ти залишиш після себе, і буде не соромно. Ось тому мені абсолютно комфортно, тому що я знаю, що мені потрібно.
І чи ця комфортна традиційна пісня сьогодні має попит?
Якщо правильно знайти стежку до глядача, то звичайно, що має. На всі концерти, які організовую я, люди приходять завжди аншлаги. Я запрошую багато своїх колег до Львова, і зали завжди переповнені. Як би там не притісняли, так, можливо, наших пісень зараз не вистачає в ефірі.
Тобто не вистачає не тому, що їх нема, то, наскільки я знаю, в нас дуже багато пісень, якими можна заполонити весь український ефір, і не тільки український ефір.
Угу. Угу.
Тріо Маренич піснею захоплювався цілий світ, це є золотий фонд України.
Люди, які люблять українську пісню, вони скрізь однаково щирі. Це в основному є концерти в якихось тематичних українських світлицях, це в якомусь такому колі поціновувачів української пісні. Українські артисти – це є люди певної місії. Я би їх назвав місіонерами, тому що в Україні, в тих умовах, за тих обставин, які склалися, пріоритетом має бути твоя місія і те, що ти хочеш, який результат ти хочеш досягнути своєю піснею. Комусь десь торкнутися до душі, можливо, комусь ця пісня допомагає жити.
Я думаю, що саме така позиція усіх хто співали до нас у умовах абсолютної бездержавності, в умовах відсутності взагалі української влади і 100 років, і 200 років, і 500. Але саме дякуючи у цій позиції, принциповості і місіонерству, ми сьогодні маємо Україну.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого проводжала мати, витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя та любові. Довгими ночами тихо шепчуть віти, це твої, Вкраїно, найдорожчі діти, це твої, Вкраїно, найрідніші діти. А туман білим Полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. А душа буйним кленом зеленим, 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 ой, зеленим.
І я хочу нагадати нашим радіослухачам ім'я Анатолія Матвійчука. Я дуже тобі вдячна особисто за те, що ти почув цього автора і став виконавцем його пісень
Цей автор звернув увагу на мене, на скромного виконавця. Я ж належу до цих людей, які завжди тягнуться до цього чистого. І Господь якось так от зводить мене з цими людьми. Тому Анатолій, звичайно, є близький мені за духом, скажімо, коли ти читаєш такі рядки: «Бездарність грає в елітарність, на огляд виставивши все, необдарованість, вульгарність, її на гребені несе». Ось, починаєш розуміти, що не потрібно бути форматним артистом і не треба лізти в оці тусовки, де штучність, де фальш. Оцей пріоритет бути собою є ще кимось пропагованим, кимось утвердженим, підтвердженим. Люди такого рівня дають силу, це люди, з яких треба брати приклад. Пісня, вона пробиває будь-яке крижане серце. Кожна пісня є самодостатньою по-своєму. Це ціла історія, це чиясь історія, це чиясь любов, це чиїсь переживання.
і откровенням.
Так. Пісня – це навіть як молитва. Для кожного вона щось своє означає. Комусь вона допомагає вижити. І це також без пафосу.
Я хотіла сказати так, порятунок. В ефірі авторська пісня Остапа Канаки «Мамо».
Ти у мене лиш одна, в бурхливім морі пристань, моя ти зірко провідна, моя ти діво чиста, пробач мені тривожний день, пробач усі печалі, я не писав тобі пісень, бо слів не вистачало. Мамо, мамо, свята і рідна, хай твоя доля весною квітне, ти дала крила мені в дорогу, я вдячний, мамо, за тебе Богу, ти дала крила мені в дорогу, я вдячний, мамо, за тебе Богу. В нас в житті було усе, і злети, і падіння, хай що там доля принесе, в нас вистачить терпіння, бо ти у мене лиш одна, в бурхливім морі пристань, моя ти зірко провідна, моя ти діво чиста. Мамо, мамо, свята і рідна, хай твоя доля весною квітне, ти дала крила мені в дорогу, я вдячний, мамо, за тебе Богу, ти дала крила мені в дорогу, я вдячний, мамо, за тебе Богу. Мамо, мамо, свята і рідна, хай твоя доля весною квітне, ти дала крила мені в дорогу, я вдячний, мамо, за тебе Богу, ти дала крила мені в дорогу, я вдячний, мамо, за тебе Богу.
Мамо.
Чудова присвята мамі. Кожна мама, можливо, сподівається, що її син десь в душі, так думаю, так заспіває. І я особисто тобі дуже вдячна за цю пісню.
Кожна мама – це є окрема пісня, кожна мама – це окрема повість, окремий роман. І не обов'язково, щоб ваш син чи ваша донька були поетом чи композитором. Достатньо просто говорити мамі красиві слова. Всі ми є діти, незалежно від професії, від соціального статусу, від віку. Всі ми на цій планеті є діти. І поки живуть наші матері, дай їм Бог всім здоров'я, всім-всім без винятку, бо ця пісня звучала не тільки для моєї мами, і не тільки для неї вона написана, для кожної української матері. Бо наші матері є дуже жертовні, святі, я би сказав. Так є. В цей вечір мені хочеться звернутися до всіх людей, які зараз схвильовані подіями, які відбуваються на сході нашої країни. Друзі, я знаю, що спільна молитва робить великі чудеса.
Хочу тільки нагадати усім, що сьогодні на хвилях Львівського радіо був гість Остап Канака. Дякую Остапові.
Дякую, Наталю, дякую всім, хто нас слухав, дякую, що ви є. Люблю вас і поважаю.
Дякую вам усім і до наступних зустрічей.
У дивній країні, великій країні, де мало любові й тепла. У тихім подвір'ї, в маленькій квартирі маленька людина жила. Людина маленька, мов гілка тоненька, у вирі великих подій. В цім світі прекраснім маленького щастя найбільше хотілося їй. В цім світі прекраснім маленького щастя найбільше хотілося їй. Маленька людина велику державу на плечах вузеньких несла. Велика держава її зневажала, інакше вона й не могла. Великій державі в борінні славі було озиратися гріх. На добрих і мирних і віддано вірних маленьких героїв своїх. На добрих і мирних і віддано вірних маленьких героїв своїх.
Маленька людина у дивній країні зробила усе, що могла. І в тиху годину, печальну годину, тихенько зі світу пішла. І ніжно, як ненька, як ненька старенька, взяла її в себе земля. Планета Земля нескінченно маленька, якщо подивитись здаля. Планета Земля нескінченно маленька, якщо подивитись здаля.